Вітаю, товариство! Покажу, який зробив паралельний упор. Бистросйомний. Ось. Бачите? Пілочка, ось. І зажимається. Раз, зажало. Раз, підняв. Все, скільки треба. От, наприклад, тут ми відміряємо певну відстань. Зажало. Дивіться. От, кінець, фактично там може міліметр рухається. Бачите, станок трясеться, а кінець ні. Навіть якщо вже тут той міліметр гратиме роль, беремо струбцину і раз і зажали. Дуже легко, бачите, швидко. Ну тепер вже точно вже ніхто не, не здвине. Давайте глянемо особливості будови. Отже, ексцентрик. З чого його дуже просто зробити, я вам зараз покажу. В автомобілях є ось такий натяжний ролик. Як бачите, оце видаляємо цей повністю, це пластмасу, цей подшипник, і залишається готовий ексцентрик. Ось він. Тут поставив бляшку, щоб тисло не прямо на профільну трубу, а через бляшку. Так, оце хай буде, так. Дивіться, тут є ще така бляха, бачите? Для чого? Для того, щоб ось тут, от, розвину. Бачите, є такі болтики. Ми, регулюючи ось ці болтики, бачите, от, бачите, бляха відтуляється. О. Ми можемо змінювати кут, під яким буде наш паралельний упор до пілки. Вносити поправки. Тут на міліметр, там на кілька в кінці на міліметрів. От так от, от таке от кіно. Для легшого руху тут подшипник, на подшипники. Тільки що зараз вони трошки щось бачу, водичка десь попала, сніг розстав і замерзло трохи. Угу. Ну, мороз зараз десь мінус десять, може вже й більше.
Ось така. Тут підшипник, подшипники. Ось такі. шість тисяч один, от бачу номер. О. Такі якісь дешевенькі, тут дванадцять міліметрів всередині. Для того, щоб цей подшипник поставити, це мебельний, бачите, мебельний болт на дванадцять. Просверлив отвір на дванадцять. Тут чиркнув сваркою, тут трошки зрізав. І от, от такі от подшипнички тут. Дуже швидко знімається і дуже швидко ставиться. Ось, бачите, скільки нам треба. Раз і зажали. А ну дивимося. О. Можливо, ще можна, треба буде сюди, ще, якщо буде потреба, дерев'яну досочку всунути. Якщо буде потреба, а може і не буде. Що там, пілка хіба доставатиме? Бачите, хочете стільки. Все, зажали і чітко стоїть. І ціна питання, профільна труба. Тут, бачите, профільна труба також. Ну, тут бажано суцільну. Суцільну профільну трубу бажано, бо це я вже з кусочків ліпив. Дві ножки і все. І от маємо. Якщо буде Богу угодно і буду живий, то літом, коли буде тепло, розберу цей стіл, планую розібрати, пофарбувати деталі, і тоді оцю дерев'яний стіл накрити бляхою. По блясі буде ще легше ходити на потайні болтики.
Планую до даного станка ще зробити каретку, яка дозволятиме торцувати доски під прямим кутом. Але це вже буде трошки пізніше. Наразі накриваю станок і дякую вам за увагу та закликаю вас поставити вподобайку за мої старання. Бути добру!